О, здоров! Головний герой – це безпосередньо одна з ключових фігур у сюжеті Геншику. Поки він чи вона старається повернути свого родича, на протязі всієї блядської подорожі персонаж буває у різних регіонах, де присутні свої особливості і своя стихія. А тому я вирішив, що ми сьогодні з тобою оглянемо всі доступні елементи для нашого ГГшки і визначимо, наскільки той чи інший елемент корисний і як його можна використовувати. А по цих критеріях зробимо таблицю. Поїхали! Отож, будемо йти по хронології сюжету. І першим доступним елементом стає Анемо. Головний герой в своєму арсеналі має елементальну навичку, яка при легкому натиску відкидає противника і наносить шкоду. А при затисканні може групувати ворогів і вже з більшою силою та шкодою відкидати противників. Генерує він енергію непогано, але проблема у тривалості єшки. Чекати декілька секунд для більшої кількості анемо-шариків, попри несильний більший дамаг, це насправді не кожному зайде. Вибух стихії створює невеличкий ураган, який затягує маленьких противників і несеться певний час вперед. Але тут теж є проблема. Той ураган насправді дуже незручний, та як при активації він просто летить по траєкторії вперед, що ускладнює контроль противників. Консти, які у нього є, дають мало як для нього, так і для команди. Окрім шостої, яка може ультою зрізати супротив до елементів, втягнутих ураган, плюс анемо стихії. Найкращим сетом буде, звісно, смарагдова тінь. Збирати його найкраще збалансовано з крітами і в МС, або тільки в майстерні стихій. Так, це дорого, але тільки таким чином можна дати продуктивність такому персонажу. Щодо мечів, то, на мою думку, можна поставити з дорогих варіантів клятву або небесний меч. З дешевших це Фавоній. Встане такий герой у команди тільки якщо у вас немає в наявності кращого юніта, але навіть та сама Сахароза при наявності його легенько витісняє з команд. Наступним на черзі є елемент Гео. Елементальна навичка дозволяє створювати йобнутих розмірів камені, які можуть наносити шкоду, а вибух стихії дозволяє створювати кам'яні пороги. А разом всі ці навички є геоконструкціями, так що можеш поставити діда і заставити їх пульсувати. Все, не парся, це просто хуйня, я тобі кажу. Консти по своїй суті не сильно міняють ситуацію, але є винятком С1, яка дає невеличку підтримку для команди, надаючи кожному по 10% шансу крита після використання ульти ГГшки. Найкращою збіркою буде знайти арти на кріти та відновлення енергії. З мечів можна дати те, що є з критами: туман, нефритовий меч, чи той самий небесний меч, який має в пасивці крити тощо. Ну, тут любе. Такий юніт може встати у команди, де треба закрити резонанс, Або закривати аптайм своїм демеджем, поки решта, наприклад, збирають енергію для наступної ротації. Але насправді його, як і Анемо, витісняє перший кращий геочар, так що майте собі на увазі. О, а цей бублік мене здивував, як тільки я його спробував навички. Цей електронік по факту влаштований як батарейка, притому непогана. Але насправді, окрім цього, він не робить нічого. Дамагу в нього немає від слова зовсім, реакції з дендро його не рятують. А серед всіх опцій корисним є тільки його С2, але давайте по порядку. На єшці він скидає амулети, при підбору якого активний персонаж відновлює енергію. Приблизно те саме, в принципі, відбувається і з ультою, тільки замість амулетів треба бити звичайними атаками. Безумовно, енергію він залиє, а на С2, який я згадав вище, він може зрізати 15% електрорезісту. Але особисто мені його використання не подобається. Команди з ним просідають по дамагу попри його приколюхи, тому він пососний. Але все-таки знайти місце йому все ж можна, тому можете з ним побавитись. Напевне, це єдиний за весь час елемент для головного героя, де я дійсно його можу похвалити. Наш чувачок з Дендро не набуває піздець важливого статусу, само собою він заміняється. Але у більшості випадків в Дендро командах ти будеш використовувати саме цього маленького класного симпатяшного курдуплика. На єшці він робить спрей з Дендро по площі, причому цю кнопку в правильному білді можна використовувати як дамажну опцію, яка може вдарити від 50 тисяч до 90 тисяч. А ще вона непогано заливає енергію, що робить нашого персика свого роду батарейкою для дендрочарів. Вибух стихії – це якраз і є головним козиром його навичок. ГГшка ставить лампу, яка періодично тікає дендро по противниках, і в його ульти є три особливості. Перша особливість – це можливість залити МС усій команді при активній лампі. Це дає одна із пасивок. Друга – це можливість лампи реагувати з іншими елементами та мати свої вже приколюхи, а саме: Електро зменшує інтервал тіків, заставляє лампу битися швидше, Гідро збільшує радіус попадання світильника, Піро заставляє вибухнути лампу, роблячи сильний дендроудар по площі. Ну і третьою особливістю є саме нанесення шкоди та накладення статусу по площі з кишені, так як зі всіх дендро тільки Колея здатна на щось схоже, але її ульта триває дуже мало, а з якоїсь преміальної альтернативи є Нахіда, але зі статусом проблема з'являється, коли противників дуже багато за раз, а вона може накласти мітку лише на 8 противників. Тому от так і виходить, що Дендро ГГ в певних випадках незамінний. Сузір'я здебільшого лише поліпшують комфорт гри за ГГшку. Але С6 дозволяє залити бонус Дендро, плюс елементу, із яким відреагував Лотус, і дається це на 12%. Небагато, звісно, але в принципі теж підійде. Тому даємо йому дендросет, відновлення енергії до 200%, МС чим побільше. Ну і на залишок можна знайти якісь там крити, хоч і небагато. Та й в результаті буде вам, блядь, щастя. А ми зразу з топового саппорту переходимо до найбільшої банської версії Табібітора. Гідрочленікс, на мою думку, в порівнянні навіть з тим самим електроваріантом, просто жорстко посасує свою безпорадність. Давайте глянемо, що воно взагалі може. На єшці він починає пускати або сильний постріл, або стріляти каплями.
Ой, блядь, і це такий аутизм. Зі скейлами, які йому дали, він не наносить цим шкоду, а просто харкається в різні сторони, як вафліст. Та, може, це принизливо, але це аж, блядь, ніяк не ефективно. А ульта, я про цей піздець взагалі мовчу. Це ульта, як у анемо варіації, тільки без дамагу, без можливості різати супротив, і вона не стягує противників. Сука, курва, та кнопка ніхуя не робить. Найболючіший момент, найболючіший, народ. Сузір'я не міняють ситуації. Вони дають який-не-який комфорт для використання, якийсь, блядь, щит для самого ГГшки, який не можна використати для інших персонажів, додаткова енергія. Але скажіть мені, будь ласка, фундаментальне питання. Нахуя воно, якщо нема ні частого статусу, ні дамагу? Я взагалі порадив вам не рухати ту каліку, але якщо ж все ж захочеться погратися з ним, то можна втулити йому нефритовий різак чи якийсь інший меч, пов'язаний з ХП, дати сет Вурукаші і запити ту всю історію холодною водою. Ну, і перейдемо поки що до останнього доступного елементу, це Піро. Детальний Guide на Піро ГГшку вже є на каналі, але просто тут я проговорю більш загальну інформацію. Насправді він не пробитий днар, як у випадку з Гідро, і з ним можна придумати багато чого. За рахунок сетів Натлану і Нічного Духу та Бібітора можна його використовувати як ульт-прокастера, даєш йому сет обсидіану, хороший меч, відповідних типів у команду, і він стає ультратрахером, який буде накидати з вибуху стихій по 250к, а то і більше. А можна зібрати його як саппорта, давши відповідний сет з Натлану, і такого пацика можна ставити куди хочеш. До Мавуїки, Муалані і так далі по списку. А з ненатланських персів може встати у команди перегрузки та горіння. Сузір'я насправді у нього доволі прикольне, як на мене. Вони дають не тільки комфорт, але й буст дамагу. Тому пірочечок насправді прикольний, і при певних інвестиціях може дати хороший результат. Але по ефективності він все ж програє дендроаналогу. А у випадку з Піро є багато хороших альтернатив, які і дають більше статусу, і відповідно дамагу також. Проте не варто відкидати його в чорну шухляду, та як користь у нього все ж таки є. А це повний мій тір-лист елементів, тому якщо вам є з чим поділитися, чи ви не згодні з моїм списком, або ж вам навпаки є що додати, буду чекати на вас у коментах. Поширюйте це відео друзям, не забудьте лайкнути цей відік, а ми зустрінемося вже в наступному відосі. Удачки!